Ось міністр оборони США Ллойд Остін відмовився коментувати своє ставлення до прохання України надати далекобійні ракети ATACMS. Тобто рішення про ці ракети прийнято то так і не було.
Рішення буде приймати одна особа. Якщо ми уважно стежили за інформаційним простором, то і Міністерство оборони США, і Госдеп чітко сказали, треба дати. Тобто Байден має повністю експертну оцінку свого оточення. Тепер залежить від нього одноосібно. Де там що в нього в голові хитнеться, в який бік, я не знаю. Чи потрібна ракета ATACMS як повітря? Ще на вчора. Це саме та ракета, котра може переламати хід війни у поєднанні з авіацією. Ще одну машину F-16 задекларовано. Більше того, навіть є, просочується інформація, що і Gripen JAS-39 також можуть бути робочими пташками у нашому небі. А чому потрібна саме ця ракета? Тому що, перше, вона балістична. Балістична, тобто вона рухається з величезною швидкістю 5400 км на годину, на відміну від дозвукових крилатих Storm Shadow, Scalp і, можливо, Таурус, які рухаються до 1000 км на годину. По-друге, це тубус. Такий тубус, який дуже легко і швидко перезаряджається. М142 «Хаймарс» одна ракета, М270 дві ракети. Бо завдання ударів із повітря – це довга процедура. Машину саму літак, той самий Су-34, старенький вже коник, треба обслужити. Пілоти мають відпочити. Під час бойового завдання літак виходить у повітря, заходить на рубежі пусків, здійснює пуски, повертається назад. Це займає так добрих півдоби, ну, півдоби, може, я підняв планку, ну, це займає багато годин, скажімо так. За умовну одиницю часу, при великій кількості наявності таких ракет можна засипати противника колосально і, скажімо, на тому самому південному плацдармі насправді можна все дуже сильно прискорити. В американців таких ракет поза 4000 на складах. Чи буде зроблений цей фундаментальний крок, бо це фундаментальний крок, набираємося терплячості, чекаємо.
Бачимо, що змінилась дещо ситуація довкола Бахмута. Українські захисники звільнили Андріївку та Кліщіївку, хоча окупанти там намагаються контратакувати, це безуспішно. На вашу думку, ось як довго можуть росіяни протриматися в Бахмуті і від чого залежить це?
Вони будуть триматися там максимально, скільки можуть. Бахмут політичний. Путін нагородив їхніх недогероїв за його взяття, звідти вони вийти не можуть. Бахмут перетворений на щебінь ними ж. Вони не мають там за що чіплятися, живуть по кількох підвалах, все місто прострілюється, панівні висоти наші. Звільнення Кліщіївки і Андріївки – це колосально величезний крок уперед у частині оперативного оточення Бахмута. Як тільки це складеться, там те угруповання буде знищене, а було б дуже добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. Як буде в реальності, знову ж набираємося терплячості.
Ось відбуваються зараз події також в Карабаху. Азербайджан повідомив про антитерористичні заходи там. Президент Туреччини Ердоган сказав про те, що російські миротворці мають покинути Карабах до 2025 року. Ці події ось на Кавказі матимуть вплив на Україну?
Ні, не матимуть у стратегічному сенсі. Ну як не матимуть, то я не зовсім коректно висловлююся. На перебіг російсько-української війни, тій фазі, в якій вона є зараз, жодним чином там нічого не вплине. Але є важливий момент. Вихід Росії із Південного Кавказу – це її стратегічна поразка. Тобто Росія, як великий геополітичний гравець, зазнає кінцевої ревізії. Я не бачу іншого шляху для Азербайджану відновити свою територіальну цілісність, аніж збройним шляхом. Питанням, наскільки готові ті сили, котрі там ще представляють Вірменію, боротися і наскільки вони будуть мати забезпечення, бо без логістики війна ніяка неможлива. Так виглядає, що діючий прем'єр-міністр Вірменії Пашинян і той політичний клас, який він очолює, готові від цього відмовлятися. Отже, в стратегічному контексті Росія зазнає колосальної поразки на Кавказ, на який, до речі, рухалася ще із часів Олександра І, це початок 19 століття. І це, направду, в глобальному сенсі дуже добре. Але не треба робити ставку, що, мовляв, запалювання сірника там щось змінить у нас. Якби росіяни вирішили за це битися, відволікати туди свої сили і засоби, зброю, то тоді так, мав би якийсь коефіцієнт впливу. А так, як виглядає, що вони взагалі битися не будуть, то нічого і ефектного не буде. Звичайно, дуже би було добре, якби не тільки по спостереженню, так як вже є підтверджена інформація, що він знищений, а ще трохи понищили російського особового складу і техніки. Це було би добре. Бо розуміємо, що тих, кого виведуть, в обов'язковому порядку кинуть в Україну.